Чоботи на зимню рибалку. Демарк Hunter Pro мінус п'ятдесят витримують. Всередині йде чулок з натуральної е, овчини. Бачите, це овечечку постригли і зробили такий чулок. Ви подивіться, як вони класно, круто, гарно виглядають. Ось так. Галош іде термокаучук, резина, яка на морозі не дубіє. Тобто вона однаково еластична, що при плюсі, що при мінусі. Дивіться, як класно. Тобто розроблені спеціально для мисливців. Військові так само зараз їх хлопці беруть, е, щоб в нога, ногам було тепло на зиму. Тобто вони тут повністю, ця частина повністю не промикаюча, ця частина йде з водовідштовхуючим ефектом. Тобто ви можете десь короткочасно пройтися по якійсь калюжі, тут язичок, бачите, вшитий, тут він йде. Ну, пройтися ви можете. Стоять ні, звісно, не будете, але пройтись можете. Чулок цей виймається, просушується, як потрібно, ну реально дуже тепло. Вони до, не слизькі, до льоду ніби прилипають, по грязі ви теж йдете, бачите, вони не слизькі за рахунок, ну, із такого протектора, ну і плюс сам цей матеріал, він такий, ну, еластичний, ніби якби прилипає. А, є в розмірах від сорокового до сорок сьомого, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, їх ціна на сьогоднішній день. Тому пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти, ну, якщо ви любите якесь полювання, рибалку, ну такі, знаєте, тяжолі, тяжолі якісь такі умови використання, чи на квадрі кудись зимою по грязі ганять, теж вони вам підійдуть.